Стосовно етноконфесійної ідентичності, я вже згадувала про взаємозв'язок між релігією і нацією, між релігійними питаннями, національними питаннями, і оскільки вони дуже тісно пов'язані між собою, от виникає такий феномен, як етноконфесійність або етноцерковність навіть, ну, скоріше етноконфесійність. Це коли представники певної національності є носіями певних релігійних переконань. І дуже яскравим тут прикладом є юдеї, євреї, або, наприклад, кримські татари, мусульмани. Ну, а в нашій свідомості і досі зберіглося уявлення: якщо католик, то це поляк, да? Або що поляк, то це католик. Якщо українець, то це православний. Хоча Україна розбила таку, знаєте, жорстку прив'язку етнічного і релігійного, оскільки серед українців, які себе абсолютно ідентифікують з українськими коренями і відчувають себе українцями, є ж не тільки православні, а є от і греко-католики, і католики, до речі, і протестанти. А сьогодні формується дуже цікава, я би сказала, новітня така ідентичність, коли ну, яскравим таким прикладом є якраз Саїд Ісмагілов. На останньому, до речі, от вшануванні дати такої сумної депортації я бачила, як мусульмани зшили два прапори. Татарський прапор і український. Це такий, знаєте, великий спільний прапор вийшов. От ми є свідками, як формується новітня, я би сказала, не етноконфесійність, а націоконфесійність, тому що ті ж самі татари себе сприймають як частиною великої нації, в політичному сенсі цього слова, української нації. І давайте визнаємо, що сьогодні в Криму у українців, у етнічних українців немає більших союзників, ніж кримські татари, які зразу встали на захист незалежності України, бороли цю, вибороли, і зараз у складі ЗСУ вони є серйозною такою частиною саме як татари і як мусульмани. Як мусульмани. Ну, коли, знаєте, той же самий юдей себе буде називати, значить, українським юдеєм, значить, а буддист теж буде себе ідентифікувати як український буддист чи там український кришнаїт, мені здається, що тоді от такий первісний етап ідентифікації нашої країни відбудеться в позитивних конотаціях. Тобто тоді ми можемо говорити про те, що нарешті створена, нарешті визріла українська нація як націоконфесійний, в широкому сенсі цього слова, організм.